Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я надіюсь, я не виглядаю як якийсь листок а чотири паперу і не свічуся, як вампір на сонці. Сьогодні я буду булером. Я буду булити цю манхву, не знаю за що, чомусь щось в ній мені не подобається дуже сильно. І в цьому відео ми розберемося. А манхва у нас це «Нудьгуюча донька герцога, мій майстер». Нудьгуюча донька герцога, мій майстер – це манхва дві тисячі двадцять другого року. Вона закінчена, у ній шістдесят дев'ять епізодів. Вона пішла від новели «Принцеса максимального рівня» знову нудьгує сьогодні дві тисячі дев'ятнадцятого року, у якій у нас сто двадцять основних епізодів, сорок сайд-епізодів, і вона являється закінчена. На екрані ви бачите авторів та ілюстраторів, просто людей, які працювали над цією манхвою. А саму манхву можете прочитати на Тапас, ці шістдесят дев'ять епізодів, а новелу, ну, вам Бог покаже, де її прочитати, тому що я сама не знаю. По жанрам це у нас романтика, фантастика, комедія. Все, як завжди, все типово, все зрозуміло. Вау, круто, неймовірно. Історія розповідає про дівчину, яка переродилася через п'ятсот років після своєї смерті. У першому житті головна героїня була сиротою, бастардом імператора, яка своїми силами, мечем та силою духу піднялася на трон імператриці та померла у молодому віці, залишивши трон своєму найближчому другові. Пройшло вже п'ятсот років, її історія була переписана, та існування дракона – це лише стара легенда. Маючи спогади зі свого минулого життя, Хелена нудьгує кожного дня, вона геній, не має що робити і чого ще навчитися, і їй просто постійно нудно. Та одного дня, після уроку старшого брата з занять мечем, Хелена ставить собі за місію навчити свого брата справжній справі меча. У неї з'являється мета, та щоби стати його вчителем. Вона має натренувати брата так, щоб той переміг кронпринца Цезара, нащадка її близького друга, який проводить літо у їхньому домі. А за це літо діти стають неабиякими друзями та несуть свою дружбу через роки. Як розгортатиметься життя Хелени, власниці спогадів з минулого життя, та її близьких друзів чи навіть ворогів? Історія сама по собі цікава, але як вам говорить сама назва і, можливо, як вам говорить початок цього всього відео, я маю до неї претензії. І мої претензії можна назвати безпідставними, тому що я часто видумую претензії, які, ну, взагалі ні до чого. Але це те, що турбує мене, і те, що я хочу сказати. Мої відео, мої правила, ха-ха-ха, не подобається.
Дивіться службу Божу в церкві. По-перше, арки, які відбуваються в цій манхві, дуже-дуже короткі. Тобто сам підступ до арок у нас йшов приблизно, ну, я не знаю, п'ятдесят епізодів, сорок з чимось епізодів у нас був просто підступ. Тобто нам розповідалось про її повсякденне життя, тобто про різні події з її життя, те, як вона там зустріла свою ученицю, ще, ще, ще. Так. А великі арки, знаєте, такі кульмінаційні штуки, які ми обожнюємо читати в мангвах, вони закінчуються за епізоди два, за епізодів п'ять. Та. Наприклад, візьмемо до уваги дві арки. У нас є така арка, де Хелена має відмовитися від того, що вона стане кронпринцесою, і в майбутньому вона одружиться з Цезаром. Вони любов, любовних. Вона має відмовитись від цього через те, що її брата осудили, і це все зробила імператриця, яка хоче, щоб ця відмовилася, і на місце кронпринцеси вона хоче поставити свою пішку. Окей. Все це відбувалося п'ять епізодів. Тобто оце, як вона відмовляється, оце, як це відбувається заручини цього Цезара з цією дівчинкою, як це все відбувається, як вона потім відвоює це місце собі. П'ять епізодів. Можливо, навіть менше. Я вже не пам'ятаю, але мені здається, було п'ять. І також є ще друга арка. Це вже після цього, як Хелена переборола цю імператрицю, виявляється, що всередині Хелени є шматок дракона, якого вона перемогла п'ятсот років тому. Ну, трошки більше, ніж п'ятсот років тому. Вона померла п'ятсот років тому, але ж перемогла дракона вона трошки скорше в своєму житті. Як кусок дракона прив'язався до її душі. Вся ця арка з куском дракона в її душі. Підходимо ми до цієї арки просто всю манхву. Тут нам чуть-чуть покажуть, тут нам чуть-чуть покажуть, тут нам чуть-чуть покажуть, тут ми про них просто згадаємо. Підходимо ми до цього цілу манхву. Там шістдесят дев'ять епізодів лише, зрозумійте. Перший е, епізод з цієї арки – це те, як Хелену ув'язнюють, коротше, в її е, підсвідомості. І тут перед нею стає ще одна Хелена, яка насправді це дракон. Це його частинка, яку вона собі запечатала, щоб вбити цього дракона. Ну, там така схема незрозуміла, я не знаю, як, типу, ти хочеш вбити свого ворога, запечатати його в собі? Я, я не чула про такі варіанти подій, але окей. Наступний епізод, наступний епізод. Хелена така, о, це моя підсвідомість, то на тобі меч, і все. По дракону.
Досить, досить розгорнуто у нас відбувалися події. Дуже розгорнуто у нас відбувалися події. Ти дракон, якого я перемогла в своєму минулому житті, але якось частина твоєї душі закралася в мою душу, і ми переродилися разом, і тепер ми мої в підсвідомості. Ем, та я дракон, якого ти колись заманила в своє тіло, щоб вбити, і я тебе зруйную, але ми в твоїй підсвідомості, і ти можеш робити тут, що хочеш. Тож я можу просто тебе вбити? Е, я сказав, чого, а чого ти це хочеш? А як же велика боротьба? А як же... А що відбувається? По-друге, по-друге, в кожній різній манхві відбувається така штука, як різниця в віці між персонажами. І переважно різниця в віці мене лякає і мені некомфортно. Я просто вдаю, що ці люди не мають свого віку. Вони просто... Їх не існує, тому що їх в загальному в нашому світі не існує. Вони на папері просто намальовані братани. І ось, проблема в тому, що перший поцілунок Хелени і її чоловічка відбувається тоді, коли їй тринадцять-чотирнадцять, а йому сімнадцять. Тобто ледве підліток, майже доросла людина. Мені некомфортно, тому що, можливо, якби це був трошки інший вік, я би стала до цього нормально. Але, знаєте, тут та пару років пройде і бляха-муха вагітна в шістнадцять. Така я, коли читаю манхву, я просто відключаю свою голову, і я вдаю, що мене не існує, і все, що відбувається, це просто коли ви бачите річку, і в ній дуже-дуже багато різного каміння. І от, наприклад, вам подобається оцей камінчик, ви на нього так подивилися довго-довго, але він далеко, його важко дістати, ви такі, а забули про нього. І от для мене світ манхв – це як оця річка з камінцями. Їх багато, і можна вибрати, який ти собі хочеш, і не потрібно докладати величезних зусиль, тому що класний камінець може бути в тебе під ногою. В Кореї в них є якийсь такий прикол, що вони люблять, коли відбувається ось це, знаєте, коли там, блін, п'ятдесятирічний одружився з дванадцятирічною дівчинкою, бо тому що от йому треба дружину, я, блін, а що, жінки тебе твого віку не беруть, бо він дурний, а дванадцятирічна дитина нічого не скаже, заплатиш їй мамі гроші, і все буде нормально. І з цим в це ж саме, в цю ж саму претензію попадає такий, я навіть не знаю, як це пояснити, але дивіться, вона переродилася через п'ятсот років, але вже, будучи малою, вона ментально була свого дорослого віку, де вона в цьому у своєму минулому житті померла. Вона померла приблизно в тридцять з чимось років, тридцять три, тридцять один, ну десь приблизно так. І, тобто, додаємо тридцять з чимось плюс оці тринадцять її, їй вже сороківка.
І до того ж, до цього ж пункту, я розумію, що ми не будемо враховувати її вік в її минулому житті, тому що от є ж люди в нашому світі, які теж можуть пам'ятати своє минуле життя, але ми не рахуємо їхній вік з минулого життя до нашого такого теперішнього життя. Ні. Моя проблема в цьому всьому з її минулим життям, те, що вона не, не забуває, просто не забуває, це те, що в минулому житті вона мала досить близьку дружбу з цим чуваком, якого вона передала трон, тобто пра-пра-пра-пра-пра-пра щуром цього Цезара. І проблема в тому, що, скоріш за все, у своєму попередньому житті вона мала якісь романтичні почуття до цього чоловіка, тому що вона його дуже часто згадує в такому погляді, типу... І ще в тому сенсі, що він був єдиний з таких близьких до неї людей, але він все одно не хотів її кликати її іменем. Тому що вона імператор, як він буде її кликати її ім'ям, ну, типу, от така штука. І моя проблема в тому, що лице цього її друга першого кохання з її першого життя взяли і проштампували на цього бідного пацанчика Цезара. Тобто вони одинакові. І я не знаю, чи вона закохалася в нього через те, що він дуже похожий на її перше кохання з минулого життя, чи через те, що це її друг з минулого життя єдиний, чи через те, що в нього класні м'язи на ногах. Мені, мені мало було розкриття її любові. Я розумію, що вона хотіла його захистити, так як він її учень, бо вона також вчила його майстерство меча, тобто та, вона була його майстром, і вона хоче його захистити, і тобто вона погодилась стати кронпринцесою лише через те, що вона не хотіла, щоб кронпринцеса зайняла, типу, дівчинка, яка стане кронпринцесою, була тут лише через вигоду. Я не розумію, чи вона в нього закохана взагалі чи ні. Я розумію, що вони там поцілувалися, але він дуже, дуже, дуже схожий на хлопця, в якого вона була закохана в минулому житті. Ну, чи не була закохана, я не знаю, мені здається так, але, можливо, вона була асексуалом, е, а романтиком в минулому житті, і це просто був дуже-дуже її хороший друг, і вона в цьому житті така сама, просто це дуже-дуже хороший друг, е, нащадок. Ця ситуація мені дуже некомфортна, і я знаю, що я про неї дуже забагато говорю для такого відео, але мені просто некомфортно взагалі думати, що відбувається ось така штука. Некомфортно. Оцінка буде... Я хотіла поставити п'ять, потім я переписала на шість, але я думаю, п'ять, п'ять достатньо, доста, достатньо. Оцінка буде п'ять з десяти, тому що спочатку, ну, десь приблизно в середині дня, коли я згадувала цей сценарій, я думала, що я поставлю ці, ці манхві вісім з десяти, тому що вона досить непогана, вона коротка, вона типу той, той. А потім я починаю в цьому всьому розбиратися наново, і я така, Це те саме, якби мене хтось питався, чи мені подобається кінець покинутої імператриці. Не подобається. Ну добре, в цій манхві кінець такий, ну мені просто не зрозуміло, чи вона його любить, чи ні, і це мене, зі мною це дуже нерівно сидить. Це так, якби от мене взяли і посадили на стілець на дуже-дуже нерівній поверхні на весіллі. І я не можу вставати і йти, тому що на мене будуть дивитися триста людей збоку. Добре, двісті дев'яносто дев'ять. І мені некомфортно, щоб встати піти, але мені некомфортно сидіти. З манхвою закінчили.
До, до пояснень, що відбувається взагалі. Сьогодні, сьогодні п'ятниця, у нас буде відео по манхві. Ну, я не знімаю в п'ятницю, але для вас п'ятниця, можливо. Ось, і ось вийшло ось це відео. Я хотіла зробити відео, де я трішки по-іншому редактую відео, і все одно виставляю. Я надіюсь, що я це зроблю колись. Але я не знаю коли, тому що я трішки зараз зайнята таким великим життєвим проектом, і це трішки займає багато часу, але таке. В неділю вийде відео по Барбі, тому що я хотіла в п'ятницю виставити по Барбі, а в неділю виставити по манхві, але по Барбі там трішки важче писати сценарій, тому що по манхві ти сів написав і все, і пішов. А по Барбі тут потрібно і скетчі зробити, і потрібно скачати цей весь мультфільм, який важить вісімсот кілограмів на тому телефоні, і до того ж, ну просто мені важче писати сценарій по мультфільму Барбі, тому що це ти маєш його подивитися, а потім писати сценарій, але коли ти напишеш сценарій, ти маєш його подивитися ще раз, щоб подивитися, що твій сценарій акуратно написаний. В тому плані, що, наприклад, я не придумаю, що, що відбувається в мультфільмі, в сценарії, то, знаєте, придумала, я не знаю, Барбі стала не феєю, а єдинорогом. І треба ж мені подивитися мультфільм, щоб знати, що вона фея, а не єдиноріг, такий спойлер до того мультфільму, який вийде. Ну, тобто до огляду мультфільму, який вийде. До того ж, я зараз пишу сценарій до великого розмовного відео, я говорила про це в Telegram, я переважно все, що відбувається в моєму житті, говорю перше в Telegram, говорю перше в Telegram-канал, вони знають найбільше, я інколи забуваю, що взагалі там говорю, але ось я щось говорю. І тобто у мене, наприклад, зараз є, що в мене є мій ворог з франшизи Барбі сценарій, наполовину, наполовину, тобто тут ще половину треба дописати, і е, про магічного коня, то в мене тільки чуть-чуть, в мене тільки трошки початку і трошки серединки. Ще в мене є такий сценарій, який називається «Привіт, ти», тобто це різні Google, де, ті, Word, я не знаю, як це називається, Microsoft Word. Окей. Тут у нас лише написано, ого, лише написано одна складова цього відео, але я хочу туди вімкнути це відео про, про людей, які мені дуже подобається, і я тут вімкнула про, про воду, хочу вімкнути про їжу, хочу вімкнути про систему навчання, і просто хочу вімкнути про їхній біф з нами, але чому я нічого не можу сказати, бо ми дуже дуже вміємо. Тобто це ще має бути три частинки, але хоч вже одна, просто один підепізод в самому відео має одну сторінку. Це досить багато для мого відео, якщо чесно. І до того ж я пишу в, в такому шрифті в розмірі одинадцять, тому що мені так зручно, я просто зараз починаю писати, а не підбираю якось по-іншому, ну, така штука. Тому що, наприклад, сценарій по Вінкс я пишу іншим шрифтом і більшим шрифтом, і воно виходить трошки по-іншому, ну, тобто інша розкадровка, ось так. І через те, що ось така ситуація відбувається з цими сценаріями, я не знаю, як будуть виходити відео, тому що скоро Великдень, і я займаюся... Я займаюся ось цим, да. Ось, ось це половина свічки я зробила за сьогодні, типу, три штучки і половина свічки, половина свічки. І я займаюся ось цим, і я хочу встигнути до Великдня. Великдень у нас п'ятого травня. Зараз у нас вісімнадцяте квітня. Давайте ставимо ставки, чи встигну я, чи зійду я з розуму. Давайте. І, звісно, мені хочеться викладати більше відео, тому що <clears throat> я читаю багато манг, і в мене є багато ідей поза манхвами. Я ж говорила про це в телеграм-каналі, але в мене є ідея оглянути повністю всі серіали, які я колись дивилася в дитинстві. І наскільки я знаю, то їх там вже штук. Я зараз вам скажу, мені здається, штук і двадцять вже. У мене є в гуглі папочка, яка називається огляди, і я зараз подивлюся раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. О боже, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім.
Я знаю, що, певно, всім з цього це не серіали, але я хочу оглянути кожну божу серію якогось серіалу і розказати, що відбувається в цій серії. Але це буде дуже дуже короткі, то, можливо, ви знаєте такого ютубера, як Quinton Reviews, я лишу його картинку тут, хто не такий. І ось я хочу зробити щось по типу його великих оглядів, але я не буду так, як він і виходити, купляти мерч, купляти різні штуки до цього відео, робити величезні, там, знаходити ігри, знаходити якісь архіви, зв'язуватися з купою людей, щоб вони мені знайшли. Ні, я такого робити не буду, я просто буду оглядати сам серіал і буду писати те, що знайду в інтернеті самі от, знаєте, новинки про цей серіал, бо тому що, блін, мене тут стільки вкладок відкрив, на мене відкрита тут. Про діабет, раз три, три вкладки, що це таке? А, так, то теж про діабет, окей.
Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я вибачаюсь, якщо воно вам не сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна в нас понад усе. Донайте на З С У. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде в неділю. Вау! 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 Я, можливо, трошки по-дивному говорю, тому що в мене тут дуже-дуже спухлі ясна, бо мені їх обрізали. І воно некомфортно, і я відчуваю присмак крові в своєму роті. А так, я йду спати, а потім буду редактувати це відео. Всім до побачення. Не, не, не та сторона.